В те приміщення, вони поміняли ходи там. Там, де було окремо вхід для квітів, ну, він не тільки для квітів, а весь супермаркет був один вхід туди, інший там, де мебель і все остальне, посуда і покриття. Вони зараз поміняли, зробили там такі лабіринти, понаставляли тих стрілочок, не знаєш, куди йти, зайшла жаріща. Питаю, куди мені, де мені? Вони кажуть, ідіть, я вас проведу, бо ви не знайдете, в нас тут лабіринти. Пішла вона мене вела хвилин 7 туди і вправо, і вліво, каже, так ідіть туди, тут кажу, ой, ні, я краще вийду, поїду в другий. Вона, ні, ні, нікуди не йти, я вас одведу. <laughs> То одвела мене туди, то я, правда, швидко купила, бо я йшла з ціллю, які куплять. А назад не знаю, як вийти, вона каже, назад виходьте сюдою, отак поверніть ось наліво один раз, і ви вже вийдете біля цього. Кажу, добре, дякую. Ну, знайшла я той. На касі приходжу, вона каже, ой, то треба ж їх оці кульочки, що вам вдягли, запакували, їх же ж треба знімати. Ви мені будете допомагати? Кажу, звичайно, зараз очки покладу в футляр і буду вам допомагати. Зняли одну квітку. Ой, тут нема штрих-кода. Я говорю, на другому ще. Ой, я не бачила. Ну, добре, зняли, той оділи. Знову той зняли, той оділи. Ой, та що ж цей штрих-код є, воно ж не пробива. Кажу, воно пробива. Ближченько до екрана і не спішіть, не нервуйте. Я бачу, що ви на нервах, нема чого нервувати. Вона тільки сантиметр до екрана, воно вже пікнуло, пробило все. Вони однакові, говорю, вони однакові, ціна однакова, але кольори різні. Ну, коротше, пробила я за ті квіти. Там є такі скамейки, красивучі такі дівчата скамейки, як серебро, ці ручки самі і сидіння, ну, серебро, я вам кажу, такі гарнючі. Я там сіла, розкошелила свої ці всі причандали, <laughs> квіти ті ж назад, вона, давайте я вам допоможу. Кажу, ні, ви людей відпускайте, я щас собі присяду тут, я не спішу, я сама собі упакую їх, не треба, дякую. Попакувала, подрибала. Поки дійшла там тою дорогою, куди я ходила, дивлюсь, перерита вже дорога, там уже я її не перескочу, треба обходити. Знову обходжу півквартала, <laughs> щоб дійти до тролейбуса, приходжу до тролейбуса, а тролейбус уже помахав весело рукою Тані. <laughs> Сідаю в маршрутку. <laughs> Ну, коротше, лягушка-путешественниця <laughs> сьогодні була. Ой, комедія з цими квітами та й годі. Богдан, Редмі Таня, добрий вечір. Таня Вкусняшки, Павел, привіт. Богдан, Валера, добрий вечір. Галинка Головка, Богдан, привітики. Богдан, 28. Леонора, доброго всім вечора. Доброго вечора, Леонорко, доброго. Лідочка, Таня Співак, Ніна Микитенко, Юля Бойко. Скочив трошки. О.
Так. Чи ні, це не воно, мабуть. Заблудилась. Так, з Леоноркою привіталась. Леонорка, а ні, це ж з Діанкою вже вона вітається. То скочив, тепер попробуй знайти. Так не люблю оці, як пригають. Але треба знайти Лідочку, прочитати і далі тоді. Так, знайшла. Лідочка, Таня Співак, Ніна Микитенко, Юля Бойко, Надя Вільхова, Таня Вкусняшки, Ілюша, твоя мама Оксана. Доброго вечора, міцного здоров'я, приємних вражень і квіти. Валера, поцілунки, дякуємо навзаєм. Богдан, Леонора, добрий вечір. Богдан 29, Іванка, Леонора, доброго вечора, приємного спілкування і троянди. Танюша Редмі, мабуть, кругом тепло, на вихідні похолодає. Ага, я не дивилася ще. Павел, я соскучился по вам очень сильно, Таня Вкусняшки. Таня Вкусняшки, Лідочка, доброго вечора, навзаєм. Валера, квіти всім, дякуємо, Валера. А я тобі каву навзаєм. Діанка, Таня, дякую. Леонора, привіт, Богдане. Танюша Редмі, Богдан Торта, привіт, гарного настрою. Ксюша, доброго вечора.